Вітаю! Сьогодні двадцять третє червня двадцять п'ятого року. Трояндочка Келі. Спрей. Ця троянда в мене багато років. Вона досягає десь метру в вишину, ну, в ширину сантиметрів п'ятдесят. Гарний рясний кущик. Має дві-три филі. Вона дуже схожа на троянду Orange Baby, але чуть-чуть тускніша вона, мені здається. А так вони схожі. Квітки не яскраво, але помаранчево і рожеве тут присутнє, і жовтеньке. Камера трошки робить жовтішими, чим ніж насправді, яскравішими ці квіти. Вони насправді трішки тускніші, але дуже гарні. Ось які вони зараз. Так, і пахне вона. Такий ненав'язливий слабкий аромат, але ніжний дуже. Трояндочка не хворіє, темне зелене листя. Ось це буде між хвилями. І ще ці пагони вищі, ніж ті. Але троянда зовсім не морозостійка, але швидко відновлюється після зими, повністю вимерзає, її потрібно обрізати під нуль. Ну, так як я не, не укриваю, а хоча, може, як вона під укриттям, може вона по-іншому ж себе поводить, мабуть, вона не вимерзає. Леся, не ганяй кошку. Ух ці кішки да собаки, подружки. То подружки, то ганяють. Ганяє Леся. Ну, так гарно. Трояндочка, рясна квітуча, Келлі. Вона в мене давно, годів шість, а може й більше. Я перший раз замовила троянди по інтернету з Чернівецької області і з Вінниці. Так оце ось вона з Вінниці, здається. Вінничанка ця троянда у мене. А, на зріз вона. Я її ріжу, вона в мене довго в вазі стоїть. На зріз вона дуже гарна. Ну, спрейки взагалі на зріз чудово підходять, як на мене. На цьому буду завершувати. А, і ще спеку ця троянда витримує. І витримує ця троянда дощі, нічого не стається. Ось в тому році спека, яка була, і вона не горить. Пелюстки щільні такі в неї.
І ось дощі ж ідуть місяць. Нічого теж не стається, вітер не ламається, вона не підв'язана в мене. Інші трояндочки я там підв'язала, вон. А ця ні, ця нормально все. На цьому буду завершувати. Дякую, всіх гараздів вам.